Три дієві поради, як не злити бюджет при закупівлі реклами у Telegram. Порада номер один: дивитися не тільки на кількість підписників на каналі, а ще й на кількість переглядів на добу, а також на залучення. Чим більше залучення на каналі, тим ефективніша буде ваша реклама. Хорошим залученням вважається від п'ятнадцяти відсотків вашого каналу. Нагадую, що залучення в телеграм-каналі – це співвідношення середнього числа переглядів одного допису до кількості підписників. Порада номер два. Орієнтуватися не тільки на канали своєї ніші, а також на суміжні канали, якими може цікавитися ваша цільова аудиторія. Якщо ви рекламуєте контент про книги, подумайте, які ще суміжні категорії можуть бути цікаві вашій аудиторії, наприклад, фільми. Також це може бути в розрізі країн. Дуже зручно, коли можна відфільтрувати і подивитися всі канали за обраною країною та нішою за рейтингом. Порада номер три. Перевіряти канали на ботів. Перегляди та підписників можна налити на будь-які дописи та канали, а от чи реальні вони, важливо розуміти. Ми перевіряємо канали на ботів за допомогою сервісу Telemetrio. Там одразу зрозуміло, з ким працювати точно не треба. А ще у них є дуже крута функція відміток бренду в каналах, яка буде корисна прямо усім маркетологам. Щоб спробувати сервіс Telemetrio, переходьте за лінком в посиланні та отримайте сім днів безкоштовного повного тріалу, а також тридцять відсотків на подальші покупки.